У Сумах завершився тенісний турнір «Літній кубок «Тенісної академії» серед спортсменів до чотирнадцяти років. Стартував він у понеділок. Участь у змаганнях взяли тенісисти з Сум, Коровинців, Харкова та Сєвєродонецька. На фінальних поєдинках індивідуальних розрядів побував Олександр Качанов.
Учора на літньому кубку тенісної академії визначились переможці у парному розряді. Перемоги у парах святкували харків'яни Нікас Ніколенко та Денис Давидов у юнаків та Анна Боровицька і Зоряна Кисельова у дівчат. Сьогодні спортсмени змагались в одиночному розряді. У матчі за третє місце зустрілись сумчанин Денис Тарасенко та харків'янин Нікас Ніколенко. Тенісист з Харкова нав'язав сумчанину свою гру і у підсумку переміг у двох партіях – шість два, шість три.
Я вначале проигрывал, но потом вошел в свою, в свою игру, и у меня начало получаться.
Я спочатку програвав, але потім увійшов в свою гру і у мене стало виходити.
Э, далее, ну, во втором сете я уже приспособился, мой соперник чуть-чуть стал слабее играть, и я забрал победу.
У другому сеті я вже пристосувався, мій суперник став слабше грати, і я здобув перемогу. У сумсько-харківському фіналі Матвій Лемішко протистояв Денису Давидову. Сумчанин виграв перший сет фінального поєдинку і програв другий. У третьому Матвій вів у рахунку три нуль, але у підсумку поступився чотири шість і програв фінальний поєдинок шість два, один шість, три шість. Учасники фіналу гру прокоментували так. Чого не вистачило тобі?
Концентрация.
І все?
Да.
Дуже тяжко. Перший сет програв і в третьому програв, програвав три нуль, тому це дуже тяжко було для мене. Але я зміг зібратися і перемогти.
У матчі за третє місце у жіночому одиночному розряді зустрілись дві сумчанки – Катерина Соловей та Варвара Касьянова. Перемогу у двох партіях бронзового матчу шість три, шість один святкувала Катерина. У фіналі дівочого одиночного турніру сумчанка Софія Гриценко протистояла харків'янці Зоряні Кисельовій. Софія виграла перший сет матчу шість два, Зоряна другий – сім п'ять. У третьому перемогу шість нуль святкувала харків'янка, яка і виграла друге золото літнього кубку тенісної академії.